А, бачу, біжить, біжить, біжить.
Може брати.
Красава.
Або він залутаний, або він з Томіком.
Оу. Там ще один є, дивись. Дивись, бо там ще один є на 150. Бачиш? Yes. Що ти там дивись, чи щось є? Я побіжу за ним.
Є ревік.
Добре. Патрони є?
Да. По мені хтось вже стріляє. Блін, мене вбили. Швидко біжи до мене.
Я біжу, біжу.